Творчість тебе не прогодує, займись чимось корисним. Якщо ви творча людина чи хоч раз займались творчістю, ви, напевно, чули цю фразу. І тоді виникали думки, що ж з вами не так, чи ви не дотягуєте, чи ви недостатньо творчі. В цьому відео розберемо такі думки та питання. Та основне, головне питання – як заробляти на творчості і що взагалі повинна приносити творчість. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я коуч з науковим підходом та маркетолог, поєднюю науку про мозок та маркетинг. І на цьому каналі розповідаю, як досягати своїх цілей швидше та ефективніше. Також я вважаю себе достатньо креативною та творчою людиною. Я займаюся відео, створюю контент вже 6 років і досі не заробляю всі свої гроші, на які я живу, на цій творчості, і продовжую. І мене часто питають інші люди, навіщо ти продовжуєш, ти ж бачиш, що ти швидко не ростеш, можливо, щось не так. І я їм відповідала та завжди це зі своєї точки зору, іноді ще до коучингу, ще до занять своїми думками, та я сумнівалась, чи варто мені продовжувати, чи ні, а вийде чи ні. І от зараз я знайшла книгу, яка на 100% відображає те, як я зараз відношусь до своєї творчості, як я зараз відношусь до того, що вона мені поки не забезпечує все моє життя і, можливо, і не буде забезпечувати. Це книга Елізабет Гілберт «Велика магія. Як творчим людям жити спокійно та не боятись». Елізабет Гілберт – це письменниця, вона написала книгу «Їж, молись, люби», по якій зняли дуже-дуже відомий фільм, і вона отримала неймовірно велику кількість нагород, винагород і стала видатною письменницею. Але до того ж вона і журналістка, вона писала короткі статті і все своє життя займалась письменництвом. Але це була лише частина її життя. Та частина, про яку ми знаємо. А от що було за цим, Елізабет розповіла в книзі також, що неймовірно вразило мене та надихнуло продовжувати свою творчість далі, і я хочу цим поділитися з вами також. Елізабет написала цю книгу, щоб допомогти всім творчим людям заспокоїтись та продовжувати творити, продовжувати розкривати себе, проявлятись в світ, бо насправді ми всі створені так, що ми хочемо щось створювати. Ми створені для того, щоб щось створювати. Якщо ми перекриваємо собі доступ до цього, якщо нас поглинають страхи, тривога, то ми ніби не живі, ми ніби не відчуваємо. Кожен створений для того, щоб щось створювати. Я хочу спочатку поділитися своїми улюбленими цитатами з книги, а потім розкажу про практичні дії, що робити творчим людям, щоб скоріше, скоріше творчість зайняла все їх життя, вони займались лише творчістю, а також, щоб вони спокійно себе почували і спокійно творили, не переживали за якісь думки інших та те, що творчість не приносить їм гроші. І перша цитата – це те, що роби те, до чого в тебе є цікавість прямо зараз. До чого ти відчуваєш якийсь невідомий потяг, що ти хочеш робити. У мене так було з відео. Я ще навчалась на математичному факультеті, і я відчула, я побачила, що хтось знімає відео, і захотіла знімати це сама, я захотіла щось створювати. У мене не було ні навичок, в мене не було, здається, і телефона, який добре знімає. Я просто щось знімала і щось викладала. І я не знала, до чого це приведе мене. Просто знімала. Потім, коли вже почались якісь голоси, що навіщо це тобі, я задумувалась, а справді мені це потрібно, а справді мені це цікаво. Але перше і найосновніше, що мені тоді потрібно було собі сказати, якщо це цікаво, то справді тобі потрібно це продовжувати. Чому? Тому що коли ми відчуваємо інтерес, в нас більше енергії, в нас більше відкриваються очі на можливості. Та, можливо, ми не будемо відео все життя, але ми почнемо. І ми будемо, як в мене це було, та? Я почала відео знімати, потім я побачила маркетинг. Через відео я цікавилась іншими людьми, і вони там займались маркетингом. І я зацікавилась маркетингом. Пішла в маркетинг, і зараз це моя професія, і я продовжую займатися відео. Але я знайшла маркетинг саме через свою цікавість відео. Тобто оця ваша зацікавленість, вона схожа на любов, коли ви відкриті до світу, коли ви створюєте. Ви відчуваєте себе творцем, вам все ви безстрашні. І от коли хтось інший намагається вас збити зі шляху, вам потрібно розуміти, якщо вам цікаво, це потрібно продовжувати. Наступна цитата витікає з першої, що Всесвіт ховає в нас перлини і дивиться, чи ми можемо їх віднайти.
та зробити з них намисто. Можливо, хтось проявляє свій талант потрошки, хтось там почав щось робити, але потім він вірить іншим людям, вірить в їх думки, вірить в те, що йому не потрібно займатися нічим таким, та, що йому потрібно там йти на роботу заробляти гроші тільки і полишити всі свої цікавості. І перестає бачити цю перлину. Тому що іноді світ підсвічує нам цей талант, дає шанс, але нам потрібно його побачити. В книзі Елізабет Гілберт вона розповідає про те, як письменникам приходять ідеї. Було дуже цікаво почути, тому що я сама не пишу, я пишу, я створюю ідеї, але в мене трошечки по-інакшому процес. Вона каже, що вона спеціально ходить і слухає історії інших людей, спілкується з людьми і завжди носить з собою нотатник, щоб записувати якісь ідеї, з яких вона потім може створити книгу. І ось одного разу вона почула якусь ідею, і в неї народилася думка про книгу, і вона зацікавилась, вона повірила цьому і почала над цим працювати. Тобто до неї прийшла ідея, прийшла енергія над цим працювати, і вона почала працювати. Але потім в неї сталися життєві обставини, і вона відволікалась на ці життєві обставини, і через рік вона повернулася до цієї книги, і в неї вже не було ідеї, як писати, вже не було натхнення. Це так само, як з відео. Та? У вас приходить ідея якесь відео, ви починаєте знімати, відкладаєте щось, потім повертаєтесь до цього відео, вам вже не хочеться це знімати. Тому що все, пішло оце натхнення, пішла оця енергія. Тому оця цікавість, оця перлина хоче бути побаченою, хоче, щоб з неї зробили намисто якнайшвидше, якнайшвидше її почули. І коли ми щось створюємо в світ, Всесвіт нам віддячує тим, що нам будуть приходити все більше і більше таких ідей, і ми будемо все більше і більше створювати. Тепер давайте про гроші. Це моє прям найулюбленіше. Та Елізабет Гілберт каже, що вимагати від своєї творчості грошей – це все одно, що вимагати грошей в свого кота, щоб він вам дав грошей. Тому що творчість, як і кіт, та, в її розумінні, вони приносять нам задоволення, вони приносять нам якийсь інший ресурс, не гроші. Творчість не дорівнює гроші. Та, це може бути якимось дуже сильно далеким побочним ефектом, що колись хтось побачить, а може і ні. Творчість, найголовніше, повинна приносити вам задоволення. І якщо ви перекладаєте відповідальність за гроші на вашу творчість, Вам може дійсно бути дуже тяжко і перестати хотіти це робити, бо вони не зв'язані. Ви будете вимагати від цієї творчості грошей, але вони не зв'язані. Я там коли теж починала, та от зараз, чому я слухаю ці думки і кажу, ну люди, ну дійсно, ви думаєте, що творчість одразу от раз так вам і на блюдечку принесе гроші? Ну так майже не буває. Навіть Елізабет Гілберт розповідає, що коли вона почала писати, вона влаштувалася офіціанткою, щоб заробляти і мати час на те, щоб займатися письменництвом. Вона каже, що вона кожного дня писала по маленькій статті, вона продовжила через те, що вона не могла не писати, через те, що вона любила це, в неї була енергія, вона слухала себе і писала. А гроші можна заробляти, от дуже багато є способів, як заробляти гроші. Але творчість не дорівнює гроші. Можливо, вам повезе і ви заробите на цьому, можливо, ні. Але от письменництво, створення відео, фото, воно, якщо йде з серця, з глибини як творчість, найперше, що повинно приносити, це задоволення та енергію, через яку ви зможете і гроші заробити, і ще більше займатися, віддавати в світ. І так само мені дуже сподобалась така цитата, діалог з книги, де дівчина питає в письменниці: а що, якщо ти ніколи не заробиш і ніколи нічого не отримаєш зі своєї творчості? На що письменниця каже: ти не розумієш, я вже все, що мені треба, отримую. Я отримую задоволення, я отримую енергію, щоб творити далі. Наступна цитата про цінність вас як творця. Ви можете оцінювати свою цінність як творця по вашій наполегливості, а не по результатах, успіхах чи поразках. Тому що дуже багато хто фокусується на тому, а який результат принесло, а хто як сказав, а яка в кого думка. Замість того, щоб фокусуватися на постійності своєї творчості, на удосконаленні себе, на тому, щоб з кожним разом ставати все краще, навіть якщо не виходить ставати краще, просто продовжувати. Просто продовжувати робити те, що Всесвіт хоче, щоб ви створили. І це як правило, що креативність як навичка. Ви можете її вдосконалити. Немає якихось дуже творчих людей, хтось творчіше, хтось більш творчий, ніж інша людина.
Є ті люди, які мають генетично більш схильність до творчості одразу, а ті, хто наполегливість її може розвинути. Але проблема в тому, що кожна людина зробить зі своєю генетичною схильністю. Чи вона буде її розвивати, чи вона її загубить, не побачить цю перлину, не розів'є. Саме через це дуже важливо бути от наполегливим, бути постійним, тому що навіть з вашою генетичною схильністю ви можете не досягнути, ви можете взагалі не займатися цією творчістю, а людина, яка не мала якихось задатків, не мала початкових більших талантів, так скажемо, вона буде цим творцем і, можливо, досягне результатів, можливо, ні, але буде цим творцем більше, ніж ви. Для тих, хто сумнівається, чи можна, чи треба йому займатися цією творчістю. Те, що ви вже захотіли займатися цим і щось вже зробили, перший крок, перше відео на цю тему подивились, взагалі прийшла до вас думка, це вам дає автоматичний дозвіл бути творцем, бо до вас прийшла ця думка. І можете оцю цитату, оцю фразу собі занотувати в пам'яті на ті випадки, коли вам будуть казати, що, можливо, вам не варто, можливо, це не ваше, можливо, вам щось інше треба спробувати. До вас прийшла ця думка, вам потрібно спробувати, вам це дозволено, ви, значить, творець. Чому я так вас переконую? Тому що мені самій не вистачало цих слів. Я сама не розуміла цього раніше і дуже сильно переживала, чи варто мені займатися. Я колись і малювала гарно, я колись і співала, там, гітарою займалась, і я побачила, що я витрачаю на це ніби час, і нічого з цього не отримую. А всі навколо казали, ти повинна, повинна, повинна там щось отримувати, а навіщо ти це робиш? І от у мене так виходило, що я малювала, але потім стало більше якихось інших справ, і я не бачила, я закинула це. Через те, що не приносило, і я ніби витрачала час, там, гітара так само. Я вмію грати, але я зараз не граю, тому що теж воно не приносило, та? І з часом ти втрачаєш оце натхнення, яке в тебе було, коли ти починав і коли хотів цим займатися. Так не сталося, на щастя, з відео, тому що я розвинула в собі ці думки, це мислення, яке дозволило мені не закинути це і продовжити цим займатися. І потім я підкріпила цією книгою, Моє мислення та те, як я собі сформувала бачення. І хочу поділитися з тими, хто так само переживає, що ой, я знімаю якісь там класні чи не класні, на вашу думку, відео, а вони там не залітають, чи не приносять результату, чи я пишу книгу, а її ніхто не бачить. Пишіть книги, пишіть пости, пишіть, створюйте, навіть якщо це тільки ви бачите її, чи там тільки ви і ваша родина. Це вже дуже, дуже важливо. І останнє про тих, хто любить постраждати. Для того, щоб бути творчим, чи казати, що творчі люди, вони повинні страждати, а якщо ви не страждаєте, ви не можете створити нічого класного. Чи прикриваються стражданнями, ось я творець, тому я на вас там так висловлююсь погано, чи я там маю якісь залежності через те, що я от творча людина і мені от це моя така особистість. Насправді це взагалі ніяк не зв'язано, і задоволені, щасливі люди навіть більш продуктивні, більш ефективні в творчості, в роботі. І оці люди, які люблять постраждати, це їх схильність до того, щоб от через творчість прикриватися і не бути порядною людиною, чи якось не справлятися зі своєю залежністю, не вчитись чомусь. Творчість ніяк не пов'язана зі стражданнями, тому всі, хто нормально, спокійно живуть своє життя, ви можете стати творцем, вам не обов'язково там ставати якимось <laughs> алкоголіком, наркоманом, там, чи якщо ви співаєте і хочете розвинутись, там, ви не станете ніяким алкоголіком, наркоманом, якщо ви будете це розуміти, що це ніяк не пов'язано. І якщо будете розуміти, що ті люди, які стали залежними, та вони мали до цього схильність, вони піддалися впливу оточення і не змогли справитись і відстояти свої цінності. Тепер давайте поговоримо, як вам мислити як творчим людям для того, щоб продовжувати створювати, тому що на вашому шляху будуть виникати різні труднощі, і як з ними справлятися. Маю декілька порад. Перше, що хотілося б сказати і винести з цієї книги, та що нам потрібно замінити страх на цікавість. Коли У вас є щось велике, незрозуміле, щось те, чого ви боїтесь, куди йти. Вам потрібно не боятись, а замінити це на цікавість. Не мені страшно йти туди, а мені цікаво йти туди. А що там буде? Я зараз дуже сильно використовую цю техніку, та, наприклад, зараз там приїхала в Лондон, та, тут на декілька місяців, і, ну, звісно, можна сказати, мені страшно, мені тяжко, мені незрозуміло, що буде. Але я спеціально, та, це була моя практика, я замінила оці думки на мені цікаво, от прям вони йдуть, а ні, мені цікаво, як це буде, це буде класно, це буде цікаво, багато нового. І так і є, насправді, так і є. Тобто, да, я могла собі страждати, могла там думати, от, все так тяжко, от, я нічого не знаю, нікого в мене немає тут. Але мені цікаво, насправді, а цікаво, а як я з цим справлюсь, а що буде? А раптом це класно буде. Ну, і так і є. Наступне, заведіть собі нотатку на телефоні чи якийсь блокнотик для того, щоб записувати ваші ідеї. Якщо ви зараз не творчі, якби не займаєтесь ніякою творчістю, на вашу думку, та, але хотіли б, просто носіть з собою блокнотик чи нотатку і записуйте туди якісь свої ідеї. Якщо ви письменник чи фотограф чи відеограф, там хтось, хто створює, це для вас must. Ви повинні носити цю нотатку чи блокнотик для того, щоб коли до вас приходить ідея, завжди записувати. Навіть якщо ви там спите, вам прийшла ідея, ви прокинулись і думаєте, що ви зранку згадаєте, не згадаєте. Носіть з собою завжди цей блокнотик, записуйте, щоб потім відтворити це в життя. Креативні побачення з собою. Це порада Елізабет Гілберт, і я її цю пораду використовувала ще до книги. В мене є спеціальний день, от зараз п'ятниця, коли я створюю своє відео. І ще є година-дві, коли я пишу сценарій, і до цього я ще продумую, я ще збираю матеріали. Тобто в мене от заблоковано в моєму графіку, в календарі, що я в п'ятницю, коли там роботу закінчила, я все знімаю і потім монтую, і от займаюся цією творчістю. Іноді це в суботу. Кожного тижня в мене заблокований цей час. Спеціально виділяйте час для побачення зі своєю творчістю, зі своєю творчою частиною. І також рекомендація, як відноситись до провалів, до якихось падінь. Сприймайте їх як необхідну частину вашого шляху. От просто як за правило, вони повинні бути. Ви відправляєте свої там резюме чи відправляєте свої роботи до публікації і сприймаєте, що так і повинно бути. Рахуйте там, скільки у вас відмов, і це так і повинно бути. Там 100 відмов, і зі 100 відмов може не прийти ніяка одна позитивна відповідь. Але з тисячі, але з мільйона Вона прийде. І ви продовжуєте і підвищуєте цю планку. Тобто ви збираєте невдачі і сприймаєте це як за належне. Тобто це необхідна частина шляху. Не одразу з першого разу вам відмовили і ви здалися, та? А вам відмовили, так і повинно бути. Вам повинні були відмовити, ви повинні зібрати оці там 100 поразок, чи 1000 поразок, чи ви повинні випустити 1000 відео до того, щоб 1001 відео набрало мільйон. І це не факт, що так і буде, і взагалі це не ціль, як ми проговорили, та ціль те, щоб ви бачили свій прогрес, ви кайфували від процесу і створювали це життя, те, що Всесвіт хоче, щоб ви створили. Загалом я дуже-дуже раджу цю книгу. Письменникам це от буде прям, я не знаю, як замість психолога, замість терапевта, коуча. Ви просто прочитаєте цю книгу і вам стане легше дихати, легше жити. І я дуже рекомендую всім творчим людям, навіть хто створює відео, хто займається, ну, навіть маркетингом можна прочитати, хто вважає себе, що вже займається творчістю, та чи хоче зайнятися творчістю. Обов'язково прочитайте цю книгу, і мені найбільше сподобалось про гроші, як Елізабет розділяє творчість та заробляння грошей, тому що насправді ці дві речі, ну, не пов'язані і незалежні. Ви можете бути творцем і можете не заробляти на цьому гроші і заробляти якось інакше. Це не робить вас якимось поганим, гіршим творцем і не забирає вас можливості насолоджуватись своїм шляхом як творця та продовжувати свій шлях. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте про творчість, чи ви творча людина, чи ні. І побачимось в наступному відео. Для тих, хто залишився, хочу ще прочитати свій один улюблений діалог з книги про те, чому все ж таки не варто страждати для того, щоб творити, та? І ви одразу почуєте різницю в мисленні, яке вона пропонує, і в мисленні цього страждальника, оцю атмосферу. Та? Якщо страждальник каже, то він каже, життя – це біль, життя – це біль. А як вона пропонує до цього відноситись, що життя цікаве. Страждальник каже, система все спрямована проти мене. А як вона пропонує, це життя – це не система. Воно не погане і не добре, і нікому нічого спеціально не підлаштовано. Страждальник каже, ніхто і ніколи мене не зрозуміє. Вона каже, Обирай карту і вибирай ще одну карту, перебирай людей, якщо комусь одному ти не сподобався, чи ви не зійшлись. Страждальник каже, ну, цей світ ніколи, я ніколи не зрозумію цей світ. Ніхто і ніколи не зрозуміє цей світ. А вона каже, що тобі не потрібно розуміти, тобі потрібно в нього грати. Страждальник каже, лише через мої страждання я досягну якогось результату. А вона каже, що ми сюди прийшли не страждати, а творити та насолоджуватись життям.